Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні хочу вам показати та розказати про пам'ятні медалі місто героїв, а саме такі як Миколаїв, Чернігів, Охтирка та Волноваха, які Національний банк випустив двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Тому, друзі, прохання підписатися на канал, підтримати лайком та коментарем, підтримати також україномовний YouTube та отримати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Ось такі чудові чотири медалі Національний банк України випустив двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, друзі, більш детально зупинимося саме на пам'ятній медалі місто героїв Миколаїв. Тому прохання підписатися та слідкувати за, за майбутніми, е, відео, які будуть про наступні міста героїв. А сьогодні розглянемо саме місто героїв Миколаїв. Ось так більш чітко буде вам краще видно. На аверсі медалі бачимо розміщено напис Україна. Бачимо таку стилізовану карту міста, на фоні якої морський порт. Також будівля Миколаївського музею суднобудування та, е, бачимо посередині рядки історичного роману Ліни Костенко «Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі». Ось так у нас виглядає. Реверс медалі бачимо. Бачимо по центру саме такими великими літерами пише Миколаїв, місто героїв. Медаль прикрашена панорамою міста і зображенням історичними та архітектурними пам'ятниками. І на фоні бачимо зображену зруйновану обстрілами обласну міську раду. Тираж даної медалі, як і всіх інших, складає близько ста тисяч примірників.
Національний банк також її реалізує у своєму, у своєму інтернет-магазині, також банки-партнери продають дану монету за ціною шістдесят чотири гривні. Звичайно, вже є їхній продаж і на різних ресурсах, аукціонах, де за, за, вірніше, за медаль, за медаль хочуть в районі сто - сто двадцять гривень. Тому, друзі, якщо бажаєте придбати, обов'язково звертайтеся в банки-партнери. На даний час вона є і в Приватбанку, і в Таскомбанку за ціною шістдесят чотири гривні. Ось така, друзі, у нас сьогодні медаль була на огляді, тому прохання підтримати канал та слідкувати за новими роликами. Тому, друзі, як завжди, слідкуйте, отримайте свою дозу нумізматики і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. І до зустрічі!